Собака Клім, рік і 5 місяців. Потреба була навчити не підіймати з землі весь бруд і гуляти рядом з поводком або без повідка. Комунікації були дуже добрі. Викладання відео завдань і занять з собакою це дуже сподобалось, тому що можна навчатися і самому на розстоянні, не обов'язково бути поруч, але кожне завдання, кожне заняття було, можна було дивитися. Добре відношення, мабуть, до собаки. Це саме краще, тому що перше страх був мій страх, тому що як буде він тут комунікації, як у нього будуть комунікації в школі. Ні, проблем не було. Всі комунікації, які потрібні були, можна було зателефонувати, <clears throat> вирішити і з харчуванням, і з подовженням. Ніяких не було. Все дуже добре було. І коли Клім бігав і при кожному занятті віляв хвостиком, було <laughs> явно йому це все подобалось. Ну, поки нічого не можу сказати, тому що побудемо вдома, будемо дивитися, але я так вважаю, що прийдеться ще на якийсь термін приходити з ним займатися, щоб закріпити, ну, закріплення було всіх команд.